Херсон вільний. сімдесят років тому наше місто визволили від фашистських загарбників. Сьогодні ми, нащадки героїв, дякуємо і низько вклоняємось сивочолим ветеранам Великої Вітчизняної війни. Вже традиційно у парку Слави відбувся урочистий мітинг, під час якого херсонці поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату і вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з поля бою.
Сьогоднішнє свято – сімдесята річниця визволення нашого міста. Це радісна і водночас сумна дата в історії Херсона. Мирне небо без ворожих літаків, ясне сонечко. Та не завжди таким, яким ми звикли бачити, було славетне місто корабелів. Ветерани пам'ятають, як кулі прошивали їх однополчан. Пам'ятають очі побратимів, котрі віддали своє життя за мир. Пам'ятають гучне і вічне «Ура!» спільній перемозі. Увійшовши до нашого міста, визволителі побачили руїни і братські могили. Та кажуть, навіть така страшна ціна за свободу була вартою того, аби їх діти жили у мирі. І як прикро тепер чути і бачити загрозу від нащадків тих, з ким разом боронили батьківщину.
В традиции украинского, русского народа у нас заложено о том, что помнить о тех героях, которые совершили подвиг, особенно в период Великой Отечественной войны. И те люди, которые освобождали город Херсон, Херсонщину, они овеяны славой. И те, которые погибли, эти люди сейчас у нас мы чтим. Здесь освобождали и украинцы, и русские, и грузины, и армяне, и татары всех национальностей. Все были в дружбе, в согласии. И вопрос национальности, он был стерт.
Это большое недоразумение. И все люди доброй воли, все за соединение этих двух народов. Никакого зла ни украинцев, ни в россиян друг против друга не бывает.
М- Непостижимо просто уму. Непостижимо. Как это мы, два самых близких народа, будем теперь друг друга. И мы не виноваты, мы не виноваты, на нас э, идут войной.
Это очень большой праздник. Мы празднуем его. И сейчас хотелось бы, чтобы был мир на всей земле. Не хотелось бы этой войны, которую нам навязывают.
Сегодня день освобождения Херсона от фашистских захватчиков. А, Я очень благодарна тем людям, которые нам подарили свободу, мир вокруг нас, солнце. Вот, спасибо им огромное.
Відстояти мир та незалежність нашої держави у мирний спосіб нині закликають очільники влади, священники та ветерани, які виступали під час урочистого мітингу. Зокрема, голова обласної державної адміністрації підкреслив, ми не будемо варті пам'яті полеглих героїв, якщо дозволимо окупантам захопити наші землі.
Це свято, і ми радіємо, що сьогодні ми знаходимося на вільній землі, на землі, по якій не ходять чоботи окупантів. Сьогодні це безумовно свято, у нас є радість, але ми сьогодні й сумуємо за всіми тими, хто Безвинно загинув у цій війні, хто зробив значущі подвиги, які сьогодні закарбовані в назвах вулиць і по яким ми ходимо і згадуємо подвиги тих молодих людей, які загинули заради того, щоб їхня країна була вільна, щоб ми були вільні, щоб була справедливість на цій землі.
Це була не просто війна двох армій. Це була битва, битва, в моєму розумінні, між добром і злом, яке відбувалось тут, на нашій землі. Ви знаєте, останні події в нашій державі дуже чітко відокремили добро від зла. Навіть яких, якихось відтінків, напівтонів зараз не існує, коли ми викреслюємо ці поняття. Але, на жаль, в повсякденному житті ми з вами забуваємо про свою здібність відокреслити, що таке добро, що таке зло.
Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, а потім поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату. Щороку ветеранів Великої Вітчизняної війни стає все менше, та вони і сьогодні в строю. Юнаки і дівчата допомагають поважним героям піднятися східцями і віддати шану полеглим.